Румунія. Нікушор Дан – новий нетиповий президент. Кандидат від центристської партії отримав понад 53% голосів. Нинішній проєвропейський мер Бухареста протягом усієї своєї кампанії захищав чесну Румунію. Колишній математик і поліглот, його спокійний характер контрастує з характером його колишнього ультраправого суперника Джорджа Сіміона. 55-річний Нікушор Дан мав зовсім інше життя до політики. У 1987-88 роках він здобув золоту медаль на міжнародній математичній олімпіаді. Випускник Вищої національної школи та Сорбони, він вільно володіє французькою та англійською мовами. Після навчання у Франції він повернувся до Румунії та зайнявся соціальною роботою. У 2006 році він заснував асоціацію «Зберегти Бухарест», яка протистоїть спекулянтам на ринку нерухомості. У 2020-му він став мером Бухареста та зробив боротьбу з корупцією своїм пріоритетом. Його позиції проєвропейські та реформістські. Боротьба з мафією на ринку нерухомості забезпечила йому популярність. Після скасування першого туру минулого року він несподівано отримав підтримку партії «Союз порятунку Румунії».
Sunt trei lucruri urgente acum.
Il y a trois urgences.
Наразі є три надзвичайні ситуації.
Premièrement, le déficit.
По-перше, дефіцит.
Deuxièmement, l'état de la situation sécuritaire, notre collaboration avec nos partenaires européens en matière de réarmement face à l'agression.
По-друге, безпека. Наша співпраця з європейськими партнерами щодо переозброєння перед обличчям російської загрози.
Agresiunea rusă,
Та, звичайно, формування уряду.
Et bien sûr, la formation d'un gouvernement.
formarea unui guvern, cu tot ce presupune el.
Його проєвропейське бачення та обрання були схвалені Еммануелем Макроном та іншими європейськими лідерами.